Збройні сили України нанесли черговий удар по загарбникам у глибокому тилу. На цей раз під удар потрапила чергова військова частина зі складом боєприпасів та штабом, залізничний вузол та електропідстанція у окупованому Криму поблизу міста Джанкой. Другий удар по Криму за останні десять днів. Друзі, підтримаємо Збройні сили лайком на цьому відео, вони роблять важку роботу. Повідомляється, що сьогодні рано вранці у окупованому Криму пролунали дуже потужні вибухи. Є інформація, що під удар попали залізничний вузол, через який орки тягнули підкріплення до Херсону та у Мелітополь. Крім цього, знищена електропідстанція, а також дуже крупний склад з боєприпасами. Ця військова частина була своєрідним хабом, де російські війська акумулювали техніку, зброю та боєприпаси зі всієї Росії, та потім залізничним шляхом відправляли до таких окупованих міст, як Херсон, Мелітополь, Токмак та Пологи. Як і чим був нанесений удар, не повідомляється. Але відстань від лінії фронту до Джанкою приблизно сто шістдесят кілометрів. Можливо, це були дрони камікадзе, але ми чекаємо на більш детальну інформацію. Друзі, віримо у наші Збройні сили.